В Murder Mystery, і я сьогодні знімаю відео для обнови. І так, ви скажете, що я не заходила давно в Murder, не заходив, і тут обнови я не бачив. Чи не бачила? Ось перше. Soft Snacks. Ось такий магазинчик. Я всім показую. Далі можна випригнути і тут ось такі, ви бачите, тут лежаки, тут можна фоткатися отаку на вид моря. Тут можна ще отаку сфоткатися, ніби ви пливете. Далі. Обнова ось такого магазинчику. Я не знаю, де в нього вхід, а ні, є вхід. Ось такий. Тут у нас він не підписаний. Далі є ось такий магазинчик. Там, де можна поспати. І поробити домашнє завдання. Ось тут і можна на вид на море, отако сфоткатися. Так, далі обнова ось цього, е, там, де мапу ми вибираємо. Ось так. Так, ось так. Мапу ми вибираємо тут. Так, ось так. Типу ми вибираємо карту. Ні, бачите, хочу нову вибрати. Нова, нова. Так, ось так. Trade a swing. Ладно, ні. О, і ось такі. І далі про обнову. А, як, а що ми збираємо? Так, ви скажете, зараз рано почнеться, я вам покажу. Ви попробуйте вгадати, вже така обнова була. Я innocent. Вже така обнова була. О, це вже обнова нова карта, так бачу. Так. Ця карта, вона вже. Ці е, игрушки у нас вже десь були. Я не пам'ятаю де, але, звісно, вони були. Ось. М'ячики. А ви що думаєте? Я думала, що щось нове, але все рівно. М'ячики це теж круто. Ай, ну нічого. Ось такий у нас отут обнова. Отакого. Тут за сто, за двісті п'ятдесят, за чотириста, вісімсот, тисяча двісті, шістнадцять тисяч, двадцять п'ять, дві тисячі, тисяча шістсот, дві тисячі п'ятсот, три тисячі чотириста, три, ай, ні, чотириста три, чотириста триста, ой, чотири тисячі триста. І шість тисяч ми получаємо якийсь там м- пістолет. Так, далі про бокс, які, ну, появилися. Тут можна купити, бачите, такі, як сказати, Pearl, Bundle, типа все разом, і Pear Slime. Перашлайм. Тут Summer Box, можна відкрити його за чотириста м'ячиків. Ось такий він. Отак виглядить.
Ну і тут а, можна, типа, а, подивитися все. І тут, а, ну, майже нічого нового нема. Тільки оцей Summer Box. І всім рад, радую заходити в Мардер і фоткатися, бо тут шикарні фотки виходять. Тоді всім па-па! Дякую за перегляд.